Всіх вітаю на каналі. Дивлюся, дехто каже, пішов там в ліс, там затер одну гіллю, там щось там різав, почистив і вже все зробив. О, дивіться, зараз ми підемо тут на той ковалочок разом з вами. Як я затер одну гіллю в лісі. Перше тако подивіться, бачите, яка чистота. Бачите, чистий ліс. Тепер дивіться, перша ялиночка посаджена, друга посаджена, то кожну треба посадити, підлити. Так. Трета, четверта, п'ята, шоста, а тут во під цю то я з півтони води влив. Сьома, восьма, там он дев'ята, десята. І отако, якби ви прийшлися, одинадцята, дванадцята, тринадцята. Бачите? Бачите, як воно є. Чотирнадцята. Бачите, знову прийшли. Звичайний граб. То я, братику, не одну гілочку обрізав і не одно дерево обробив. Бачите? Ялиночка. Бачите, гілі на купі акуратно поскладені. І отако, отако, бачите, який порядок. Впало. Оце треба буде забрати. Кавалок черешні старої. Бачите, знов ялиночка, коло неї ще не було. Ялиночка, коло цієї ще так само не було. От. І тут не багато, не мало, тут є, ну, приблизно гектар. І от маємо, от з цієї ялинки ми починали. Так. І ми маємо гектар. Гектар того на цьому кавалку. Більше тут нема. Бо туди далі так само я посадив, вже туди не хочу, там ще з п'ятдесят ялинок є. Колись пізніше вам покажу. О, Лора все знає, у нас свідок. І от ви мені розказуєте, що я там якусь одну гіллю обрізав, десь один патичок там повтирав. Прийдіть до мене в ліс, я вам покажу. Прийдіть і побачите, що таке порядок, що таке.